Скорпіони. Не знаю, чого не люблять скорпіонів. Я скорпіонів обожаю. Так, скорпіони, для вас з шістнадцятого по двадцять друге червня основне на тиждень. Роботи, багато роботи. Так. Дивіться, скорпіони — це, в принципі, у нас вода, водний знак, і от ви виходите. Ну, тут важкість з проявленням цих емоцій. Десь капсулюєте, десь, знаєте, мовчите, де, де треба сказати, да, от напряму. Роботи багато, багато командної роботи, багато, скажімо так, нових фінансових шансів. Но будьте обережні зі своїми емоціями, щоб вони вас не блокували. А взагалі тиждень класний. Єдине, може бути присутня, знаєте, така по двоєчки мечей, коли, коли у нас є два варіанти, на один не підходить, третього ми не знаємо, але двойка мечей – це коли ми добровільно не хочемо рішати якісь питання, вопроси і так далі. Тому що на цій карті є крилишка, можемо сховати, да, от ці мечі і полетіти туди, куди нам треба. Тому дивіться, вам важливо знати, що ваші емоції, ваші почуття, ваша емпатія, вона важлива і нужна. В першу чергу для вас не можна, ну як не можна, діло ваше, но краще не відмовлятися. От, а навчитись з цим от працювати, щоб не було, знаєте, такої емоційної важкості, тому що емоційна важкість, вона потім може перейти на фізику. На що воно вам? Непонятно, тому, тому майте це на увазі.